Європейське житло українцям. Кожен десятий потенційний покупець закордонної нерухомості – наш співвітчизник. У Великобританії та Італії цікавляться здебільшого будинками, а в Іспанії та Лондоні – квартирами, кажуть експерти. Також приваблює українців Німеччина, Франція та Болгарія.
Мы можем отметить основных четыре цели для поиска недвижимости в Европе украинцами. Это бизнес, порядка пяти-семи процентов. Это инвестиции, порядка восемнадцати-двадцати процентов. Это семейные и личные цели, порядка двадцати пяти-двадцати семи процентов. И львиная часть приходится на поиск недвижимости в целях отдыха и путешествий.
Житло для роботи переважно підбирають у Західній Європі, а ось південне цікавить для сімейного відпочинку. Наступного року така тенденція не лише збережеться, а й зросте утричі, прогнозують фахівці.
Это позволяет также получить статус резидентства в странах Шенгенской зоны. Это позволяет сохранить деньги как инвестицию.
А ще можливість мати якісне медичне обслуговування, навчатися та безперешкодно мандрувати. Пан Ігор п'ятнадцять років вивчає ринок нерухомості в Іспанії. Розповідає, кожен п'ятий турист, який там побував, планує купити власний дім.
Тільки по купівлі нерухомості за дві тисячі одинадцятий рік це іспанці взяли рускомовне населення. Дві, це було тисяча сто вісімдесят об'єктів нерухомості, куплено росіянами і українцями на Коста-дель-Соль.
Щоб придбати нерухомість, потрібен насамперед закордонний паспорт, роз'яснює експерт. Потім власникові присвоюють іспанський ідентифікаційний код. Та головне, покупець має довести свою платоспроможність.
Якщо вже людина вирішила брати іпотечний кредит, скажімо так, проценти дуже привабливі, це не більше чотирьох процентів річних, тоді, звичайно, треба банку доказати, що людина є кредитоспроможна.
Придбане житло без нагляду не залишиться, запевняють експерти. У кожній країні є представництва, які відповідають за квартиру чи віллу.
Із житлом нічого поганого не станеться, адже за ним доглядають спеціалісти. За бажанням клієнта вони не лише прибиратимуть та охоронятимуть помешкання, а й здаватимуть його в оренду, а прибуток надсилатимуть власникові.
Заробляти на закордонній нерухомості чи просто інвестувати – справа кожного, вважають спеціалісти і додають, у будь-якому разі, купуючи житло в Європі, українці вкладають гроші у своє майбутнє. Natalka Folovchuk, Павло Пархоменко, Дмитро Паєв, «Соціальний пульс».